Пане Іване, військові експерти зазначають, що нині в Україні на фронтах російсько-української війни переважають три напрямки нашого наступу. Один з них на півдні і двоє з них на сході України. Як можете ви проаналізувати те, що зараз відбувається в Україні на фронтах?
Ну, із всіх тих наступів, які ми проводили, превентивний, скажімо так, чи навпаки, значить, як розвідку боєм, можна сказати наступне, те, що на трьох більш-менш у нас є успіх. І таким чином вони, ми сьогодні вважаємо, є головними. А я думаю, що то не головні, то, скажімо так, попередні результати, які будуть змінені в разі прийняття відповідного рішення або його коректировки щодо подальших наступальних дій наших військ. Тому вважати, що ці три напрямки, які є, вони головні, зараз це буде не досить правильно, вірно. Тому давайте будемо спостерігати за діями наших Збройних сил в наступному, і ми побачимо, що вони можуть змінитися.
Пане Іване, також нещодавно стало відомо, що розпочали росіяни рух на Луганщині, почали якісь свої наступальні дії. Деякі експерти говорять, що наші війська не були готові до цього, оскільки припускалося, що більшість своїх резервів та сил Російська Федерація перекинула саме на запорізький напрямок, де найгарячіше нині. Як ви оцінюєте реакцію наших оборонців на те, що відбувається там на Луганщині?
Ну, я думаю, що то деякі спеціалісти сказали не досить вірну ситуацію. На напрямках, де ми не планували навіть розвідку боєм, а це в основному напрямки від Кремінної сюди вище на Сватова і, значить, до Куп'янська. Ми там не планували, там місцевість і наша позиція, скажімо так, оперативне шокування, вона не дуже відповідає вимогам для підготовки до серйозного контрнаступу або наступальних дій. Тому в основному і на Донецькому напрямку і предполагалося всі ці дії зробити. Це перше. По-друге, російських резервів поки що ми бачимо досить вистачає на реакцію на всіх напрямках на фронті. Ми бачимо, що вони чекали 2 тижні майже, поки ми проявимо свій головний контрудар чи декілька своїх головних напрямків, і потім використають свої резерви. Але вони не дочекались цього, бачать, що в нас нема такого напрямку, і вони почали використовувати свої резерви не тільки для оборони від нашого контрнаступу, а і від самі проводять наступальні дії. Це пов'язано з тим, що вони втвердилися в тому, що ми діємо за їхнім планом. Їхній план – це втягнути нас от в такі бої, типу як ми проводили розвідку боєм та контрударні дії з обмеженим завданням.
неглибоким просуванням. Це їх повністю влаштовує, і вони зараз під це не підстраюються, а починають вводити проводити свою лінію. Це такі ж самі аналогічні контрудари чи атаки проводити проти наших військ. І таким чином створити таке болото, скажімо, по-іншому я не можу, де буде тяганина то вони, то ми, то вони, то ми на вузькому, не вузькому, вибачте, а такому, ну, незначній поширеній смузі проводити ці контрударні, оборонні та атакуючі дії обох сторін для того, щоб вв'язати нас в це болото. І ми з метою використання всіх наших резервів, матеріально-технічних, бронетехніки, боєприпасів, палива, людських резервів, в тому числі і резервів з'єднань бригад і батальйонів резервних. І таким чином позбавити нас права провести рішучу контрнаступальну операцію. Не права, вибачте, а можливості.
Пане Іване, так.
Тому я розраховую таким чином, що ці питання всі будуть, безумовно, дуже важливо, зараз вони вивчалися. Ми знаємо, що був там головнокомандувач, приїжджав наш, може він і там десь зараз працює, вивчає обстановку. Я відповідаю і за те, що, мабуть, будуть зміни в цих питаннях, і ми їх очікуємо.
З огляду на те, що ми зараз бачимо, на те, що бачите ви на фронтах України, хто зараз диктує правила гри, у чиїх руках ініціатива?
Нема нікого ніякої ініціативи поки що. Спочатку ми починали перехоплювати ініціативу в росіян, потім вийшла рівновага, а зараз вони і ми в рівновазі знову спостерігаємо такі дії, то ми на одному участку атакують, і на іншому, тобто загрожують нам проривами там, де ми нібито не такі в обороні міцні. І таким чином зараз рівновага. Ніхто ще поки не захопив стратегічну ініціативу, ні вони, ні ми.
Пане Іване, ми пам'ятаємо березневі події минулого року.
Вибачте, що хотів би додати, але вони в виграшному стані. Тому для них це більш вигідна ситуація, ніж для нас.
Про це подетальніше. Чому, будь ласка? Чому вони в виграшному зараз положенні?
Тому що їм треба вихолостити наші резерви, які ми сформували за рахунок підтримки наших партнерів, мобілізували людей, підготовили їх і так далі. Їм зараз потрібно, щоб ми ці всі резерви отут навмання топчучись на місці, ви, значить, їх використали і втратили можливість для рішучих наступальних дій. Оце у них головне завдання. Після того вони можуть наростити свої резервні дії. Ми ж не знаємо, наша розвідка поки що досить мовчить про резерви Російської Федерації. В інформацію нічого не попадає. Яка у них знаходиться, який обсяг з'єднань частин знаходиться в резерві, в оперативному стратегічному резерві.
Тому виходить таким чином, що ми зараз виконуємо своє завдання по їхньому плану, тобто топчемося на місці і використовуємо свої резервні з'єднані частини, матеріальні ресурси, а вони чекають вигідного моменту, коли ми видихнемося, і можуть перейти в наступ, який може закінчитися тим, що вони вийдуть на кордони Донецької, Луганської області, а може і далі.
Пане Іване, однак із перехоплень, от з приводу їхнього плану, відомо, що оці три оборонних лінії на Запорізькому напрямку, зокрема, вони ешелоновані. І оце перша лінія, перший рубіж, за повідомленнями самих російських військових, як перехопили їх головне управління розвідки, начебто уже повністю вимотане. І начебто, знову ж таки, з другої лінії оборони військові РФ підсовуються до першої лінії, що означає, що великі втрати у них. До того ж, ми розуміємо, що при атакувальних діях втрати значно більші, ніж при оборонних. Чи можна сподіватися і очікувати на те, що росіяни просто втратять у гонитві за тим, аби нав'язати свою гру Україні, весь свій атакувальний потенціал?
Ні в якому разі вони не втратять, тому що вони витрачають мінімум, а ми примушені будемо витрачати максимум. Розумієте, тому на сьогоднішній день треба сказати таким чином: багатоешелонована оборона Запорізької області та частини Донецької області, західної частини. Ми знали про неї і нічого там для нас нового нема. Скільки там ешелонів, 2 ешелон, 3, а може 5 ешелонів, ми не знаємо. Ні, ми можемо знати, але поки що в пресі, я так, за моїми підрахунками, там не менше 4-5 рубежів сформовано. П'ятий рубіж – це навколо кожного більш-менш важливого районного центру або містечка, міста, селища крупного, кругова оборона облаштовується ними. Не то, що кругова, а з фронту оборона підступів до цих населених пунктів. Тому вона і четверта, може і п'ята. Ну, рахувати їх не треба, їх там багато. Вирили лінію окопів для двох бригад в тилу, от тобі і лінія оборони. Це ще один нібито ешелон. Тут зараз ми запутаємося, якщо я буду розповідати вам про те, як ці ешелони будуються і що треба сприймати першим ешелоном, що другим, що третім. Значить, є два ешелони, запам'ятати треба всім, перший і другий. Решта то все резерви. Резерви.
Угу.
От, резерви, які розташовуються на спеціально облаштованих позиціях. Вони або будуть зустрічати нас на лінії прориву в цих своїх окопах, або будуть виходити з окопів і наступати, наносити по нам контрудари нам во фланг або в тил і так далі. Тому загалом там дві Такі лінії оборони. Третя лінія оборони – це відсічні позиції, значить, запасні позиції, значить, оборона населених пунктів і так далі. Тобто не треба думати, що там 6-7 рядів окопів і так далі. Це зовсім не так, воно не так робиться. Тому можна сказати,
Серйозні важкі фортифікаційні споруди, це зрозуміло, пане Іване. Ніхто не збирається закидати росіян шапками, ми розуміємо, що це серйозний противник, ворог у нас сильний.
да,
Однак хочу також зацитувати оглядача Білд, видання німецьке, Юліан Репке. Він заявив, що ЗСУ можуть почати контрнаступ через пересохле Каховське водосховище. Якщо ми вже зараз говоримо про напрямок Запорізький і про шляхи прориву їхньої оборони, то я думаю, що було б доречно про це згадати. Як ви вважаєте, наша техніка, наша піхота може пройти через пересохле гирло оцього Каховського знищеного росіянами водосховища і вдарити там, де росіяни не очікували?
на мій погляд, невикористання нами підірваної дамби, а тобто затопленої території, яка примусила росіян кинути свої позиції, дати там частину бойової техніки, боєприпасів і так далі, не використано нами. Це дуже погано. Треба було використовувати на хвилі тої водної перешкоди, треба було використовувати це і закріплятися на тих рубежах, на яких вода не затопила, уже на лівому березі Дніпра. Але, на жаль, це не використано. Не знаю, з яких причин, хто і чому це не зробили. Це було б гораздо більше, тоді б вони не кидали ці війська резерви з Херсонського напрямку та півдня, не півдня, вибачте, а заходу Запорізького напрямку, не кидали би їх в центр сюди, де ми ведемо наступальні дії. А вони там сиділи би і якимось чином з нами оборонялися.
Пане Іване, так от моє питання з приводу...
Тому будемо ми наступати через то море чи не будемо, важкою технікою там не дуже пройдеш, тому що там болото, поки воно просохне і тому потім потрібен час. А для цього в нас існують вертольоти для перекидання таких перешкод подолання, закріплення піхота, яка може закріпитися, оволодівши певним районом, може стати саме тою язвою, яка не дозволить росіянам значить, перекидати вільно свої резерви з цього напрямку на інші напрямки, де ми ведемо наступальні дії. Це впустили наші, упустили наші керівники, я відверто кажу.
Я думаю, що військове керівництво держави, як ви вже зазначали, там на місці, ймовірно, продовжують працювати, якісь плани у них є. Зрозуміло, що про них на загал ніхто не говорить, тому важко якось оцінки давати та щось прогнозувати. Однак бачимо, що росіяни Реагують на те, що відбувається на фронті, і починають готувати нові оборонні споруди. Росія почала створювати оборонні рубежі біля Перекопу. Вочевидь, готуються до спроби українських військових звільнити Крим. Про це повідомляє британська розвідка. В огляді зазначають, що останніми тижнями російські сили продовжили розбудовувати оборону. Міноборони Британії наводить знімки укріплених районів на півночі Криму. Вони включають протяжну зону оборонних споруд довжиною 9 кілометрів на північ від міста Армянськ на вузькому перешийку, що сполучає Крим з Херсонською областю. Пане Іване, незважаючи на те, що ви кажете, що ініціатива в їхніх руках, що зараз вони в більш виграшному стані, те, що вони зараз оце роблять там на перешийку із нашою континентальною частиною держави, це свідчить про те, що вони все ж таки очікують якогось наступу в тому напрямку. І до вас питання, чи є у нас спроможність його здійснити блискавично, якщо вони вже до нього готуються? Саме на Крим я маю на увазі.
Про блискавичність наших дій треба забути поки що. Якщо вони і будуть, то я би дуже до цього хотів. Для того, щоб провести блискавичні дії, потрібно було дестабілізувати обстановку оборону російської армії в певному регіоні або районі і зробити таким чином, щоб ця оборона почала рухатись, російська, щоб вони вимушені були змінювати рубежі, переміщати з'єднані частини артилерії і тому подібне. Для цього не трапилося. І ми поки що в цьому питанні нічого не зробили. Тому казати, що ми можемо зараз щось раптово десь зробити, я б це так не казав би. По-перше, по-друге, те, що вони будують рубежі в глибині оборони, не в обороні, а в глибині своєї оперативної території вже навіть, яку вони утримують, вони і в Криму навіть на узбережжі рили окопи риють і так далі. Тому, безумовно, в цих питаннях нам треба більш ефективно оцінювати ситуацію і все ж таки готуватися до відвертих, все ж таки, скажімо так, радикальних дій, які приведуть до певного успіху.
Пане Іване, певний успіх також спостерігається там, на тимчасово окупованому півострові Крим. Там підірвали залізницю поблизу Феодосії. В окупованому Криму тимчасово через це призупинили рух поїздів. Вночі невідомі підірвали залізничне полотно, повідомив про це голова окупаційної адміністрації півострова Сергій Аксьонов. Його радник Олег Крючков додав, що скасували дві ранкові електрички. Пасажирів зі станцій Феодосія та Владиславівка відправляють автобусами. Про причини пошкодження залізниці окупанти не розповідають, але місцеві кажуть, що чули вибух і виклали ось таке відео. Подивимось.
Пане Іване, вже не вперше, на щастя, ми спостерігаємо от такі от дії, що однозначно дестабілізують ситуацію на тимчасово окупованому півострові. Я так розумію, що росіяни також знають, що може стати ціллю наших оборонців, ЗСУ і так далі. І в цьому контексті питання, чому вони не навчились досі якось цьому перешкоджати, оскільки, ну, можна ж виставити якісь пости, спостереження і так далі. Це свідчить про просто нестачу кадрів, чи з чим це пов'язано?
Партизанські дії, вони взагалі є дуже такими, скажімо, раптовими, як ви кажете, несподіваними, і тому вони, безумовно, їх передбачити Росії важко дуже. Але те, що підривають цю полотно там, то на оборону ворога ніяк не вплине практично. Якщо б ми рельсову війну вели масово, тобто на десятках кілометрів, на напрямках рвали ці залізничні шляхи, підривали залізничні станції і так далі, то тоді було б це чутливо. А так один-два акти, вони практично нічого не впливають на... Да, вони безумовно впливають на наш морально-психологічний стан, о, ми там щось підірвали. Та на стан ворога і населення, яке на цій місцевості. Але це не більше, не більше. Тому очікувати від цих великих позитивів не потрібно. І сподіватися, що це нам допоможе наступати, теж не потрібно.
Пане Іване, ну також позитив дуже великий викликають новини російські для росіян, звісно ж, в контексті того, що начебто вони постійно вражають наші так звані центри прийняття рішень. Ось, наприклад, Росія щонайменше двічі намагалася вдарити по будівлі Головного управління розвідки у Києві. Востаннє це сталося у травні цього року. Про це пише The Economist. Журналісти видання поспілкувалися з представниками української розвідки. Вони розповідають, окупанти цілилися ракетами по штабу на Рибальському острові у березні минулого року, а також цієї весни. Проте перша атака росіян тоді вразила багатьох. Падали ракети, вилітали шибки і обвалювалися будівлі. Люди, які чекали в приймальні на зустріч зі своїм шефом, впали на підлогу, пише The Economist. Невдовзі двері кабінету відчинилися, звідти вийшов керівник ГУР Кирило Буданов та сказав: «Все гаразд». Він обтрусився від пилу і вийшов на вулицю, щоб оглянути пошкодження, пригадують неназвані розвідники. The Economist стверджує, що 29 травня цього року загарбники знову намагалися атакувати штаб-квартиру ГУР балістичними та крилатими ракетами, а також дронами. Вони ледь не влучили в офіс та автомобільний міст. Дрони пошкодили іншу будівлю. Тоді сили ППО збили в районі Києва 11 ракет. Пане Іване, до вас питання. Чому росіяни обирають як свою головну ціль, ну, можемо робити висновки, що, здається, вони вважають саме головною ціллю, саме штаб-квартиру Головного управління розвідки України?
Ну, безумовно, такі штаби, це...
Маємо певні питання до зв'язку зі зв'язком. З нами на прямому етері, на прямому зв'язку Іван Якубець. Підказують мені редактори, що відновився зв'язок. Як чуєте, пане Іване? Так, чути добре?
Добре чую, дякую. Хочу сказати, що такі цілі, як ви сказали, вони є саме тими цілями, які у війні вражаються в першу чергу. Тут немає нічого такого надзвичайного. Якщо б вони могли вразити і головний командний пункт наш, вони це зробили безумовно.
На вашу думку, вони знають, де він розташований?
Тому ми тут, значить, знаю, де він розташований, але я хочу сказати вам, що під час такої війни, вже через півтора року майже ведення бойових дій, наша розвідка, наш командний пункт нашої розвідки, головної розвідки, він там давно вже не зосереджений. Його там нема, вони б'ють по пустому місцю.
Ну, здається, що працюють на внутрішнього споживача, на свій електорат там в Росії, тому що, ну, я впевнений, що ви чули, говорили, що Залужного знешкодили, ліквідували Буданова, однак бачимо, що всі, на щастя, цілі та здорові.
Так.
Ну, і також постійний їхній наратив з приводу ядерного удару. Його по Україні не буде задіяно, таку заяву зробив очільник ГУР Кирило Буданов у коментарі журналу The Economist. За словами розвідника, ідіотів у керівництві РФ не так багато. Буданов наголосив, що за 9 років війни він навчився оцінювати ризики, загрози застосування зброї масового ураження. Він також зазначив, що мир неможливий без стратегічної поразки Росії та переформатування влади в ній. Або всі вийдуть з війни одночасно, або одна сторона програє, а інша виграє. Інших варіантів немає, заявив він. Пане Іване, все ж таки, зважаючи на те, що постійно говорить Путін, що говорить Дмитро Медведєв, екс-президент Росії, що говорить Мішустін, Володін, всі оці їхні істоти російські, все ж таки ваша думка, чи здатні вони на отакий крок, на останній крок, я так розумію, на задіяння ядерної зброї, стратегічної або тактичної?
Дуже сподіваюся, що не здатні. Дуже сподіваюся, але це не той час, коли ми повинні на сподівання свої покладатись. Треба нашим політикам і воєнним керівникам це запам'ятати. Не той час, коли на свої сподівання треба покладатись. Ми покладались, що не буде вторгнення, але ви знаєте, що трапилось 24 лютого. Ми покладалися, що не буде підірвана Каховська ГЕС, але знаємо, що трапилось і так далі. Тому давайте не будемо покладатись ні на що, а будемо вірити тільки тим розвідданим, які ми отримуємо як від своїх сил і засобів, так і від наших партнерів. І треба до них підходити дуже серйозно і ніякому разі не нехтувати і думати, та ні, вони не будуть. Ніхто не знає, будуть вони чи ні. Да, проведені певні заходи в кінці минулого року, на початку цього, нашими партнерами, перш за все країнами НАТО, в тому числі, до речі, і Китай приєднався до цих питань з приводу того, що погрозив пальчиком Путіну, щоб він не здумав хапати за ядерну зброю. Да, це так. І Путін притих з цих питань. Але все рівно в тому чи іншому аспекті він намагається напам'ятати всім тим, хто з ним, ну, вибачте, хто нам допомагає, про те, що він ядерна держава і може робити те, що він забажає. І це він доказав, значить, створюючи передачу, хоч ефективно все ж таки передачу Білорусі частину ядерного потенціалу. Тому давайте будемо з вами обережними, будемо з вами виваженими і ні в якому разі ніякої бравади, типа, та ні, цього не буде, йому сказали, він не полізе. Може так, дай Бог так. Але треба бути готовими до багатьох варіантів і спостерігати ситуацію.
Пане Іване, і все ж таки, те, що ми можемо бачити зараз, про що ми можемо говорити. Тобто важко якось прогнозувати і якихось таких передумов підґрунтя для того, аби сказати, що ні, не буде, або так, буде, немає, правильно?
Да.
Все ж таки може бути що завгодно. Тому
Треба бути готовим.
лишається лише готуватися, так, вірити в наше ЗСУ, в сили оборони і сподіватися, що цього не станеться. Я дякую за те, що долучилися до нашого етеру. З нами був на прямому зв'язку Іван Якубець, військовий експерт, екс-командувач десантно-штурмових військ України. Дякую.